Сан Саныч, я хотів би продовжити тему сексу і залежності. І як вживання впливає саме на сексуальні стосунки?
Якщо казати одним словом, то негативно. Якщо казати про первинні кроки, коли залежна людина не вживає, коли одужує, йде таке зростання сексуального збудження, бо це є така компенсаторика, тобто людині хочеться задоволення якось отримати, людині хочеться вживати наркотики, але у неї є протипоказання внаслідок діагнозу залежності. І первинне, що приходить, то є сексуальні відносини. Компенсувати недостатньо кайфу, такого задоволення у житті з сексуальними відносинами, але воно одне одне не компенсує. І людина стикається з так званим розчаруванням, з так званими більовими відчуттями, а таке знеболювальне при хімічній залежності то є наркотики, алкоголь чи наркотики. І якщо казати про досвід людини взагалі будування сексуальних відносин без психоактивної речовини, він майже відсутній.